Були собі дід та баба. Та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". Та з чого ж я спечу, як борошна нема? От, бабусю, піди в хижку та назамітай в засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалася баба, пішла в хижку, назамітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно і спекла колобок. Поклала його на вікні, щоб остигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й покотився дорогою. Котиться, котиться, коли назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, та й від тебе утечу. Та й покотився знову. Котиться, котиться, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, та й від тебе утечу. Ха-ха. Та й покотився. Аж іде йому назустріч ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайчика утік, я від вовчка утік, то й від тебе утечу. Ха-ха. Та й покотився далі. Котиться, котиться дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричку, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайчика утік, я від вовка утік, і від ведмедя утік, то й від тебе утечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трішки. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка його гам та й з'їла.